Перше запитання до пана Романа. Як ви думаєте, от курсанти, вони є співаючі люди чи ні?
Мені на сидячи відповідати чи на сидячи?
Не сидячи, не сидячи.
Ну, я також служив в армії, тому знаю, що курсанти співаючі люди, так само, як і солдати. Ми співали пісні, ходили строєм. До речі, я, я був, ну так, так сталося, що я тільки призвався, служив в Читі, і так випало мені служити в роті, ну, почесного караулу, чи як тоді називали ер пе ка, рота почетного караула. І там хлопці старші, старші по службі десь мене, розумієте, заставляли співати, бо знали, що я там маю голос. І я запротестував, що я взагалі не буду співати. Тоді вони доповіли командиру роти, був такий Сізов, здається, капітан е, роти. І він викликав мене перестроєм, а я тільки прослужив, можливо, два тижні, знаєте, що, що я ще присяги не прийняв. І він сказав: рядовой Ковальчук, вийди із строя. Я вже вмів виходити так, як, ну, так, як вже мене навчили, бо вже строєва була. Там особливі були вимоги, і дуже багато, ну, велика нагрузка строєва була, бо це війська, самі розумієте, які. Я вийшов зі строю, доложив, що такий, такий. Той, і він каже, я вам приказую петь. А я кажу, а я відказуюсь. Він каже, кажу, навіть вплоть до трибуналу. Я ще не знав, що це таке. Він каже, подивився на мене, каже, стать в строй. Я кажу, ну, слухаю, і став в строй. І мене відтоді не рухали. Ну, очевидно, це в мене був такий протест. А, бачите, потім так склалася доля, що я все ж таки добився того, що перейшов в полковий оркестр через, після чотирьох місяців. Тоді в ансамбль пісні і танцю, це Забайкальський військовий округ, а потім вже закінчував службу солістом Забайкальського оркестру штабу. Консерваторію знайшовся такий професор Дяченко, який дуже швидко навчив і сольфеджіо, і все, що ми не знали. То для мене як горішки лускати, розумієте, так як ділося так такі. Ну, прошу далі запитання, бо я зайду не в ту сторону трошки.
Це, це все, що вас поєднує з армією? От спогади про Читу і Забайкалля.
Я приходив тут навіть на тренажерах і пробував стріляти. Ну, не дуже в мене там виходить, але, але все ж таки щось там трохи попадало.
Ну, ми зараз в кліпі подивимося, як
Так. <laughs> Робили так, щоб, ну, хотілося, щоб було якнайкраще, а вийде так, як, ну, от вийшло нині, що потрібно це робити. Багато молоді е, зараз захоплюються тією тематикою. Е, може, я трошки про, про... Ні.
Не бачили? А з ким бачили? Ні, просто цікаво, які кліпи ви дивитесь по
Є, є на то попит. От хочуть люди більше сміятися, бо те життя вже, знаєте, оперету, чи, наприклад, ну, ми маємо в театрі також є оперети йдуть, е, е, чим на опери. Бо люди хочуть відпочити. І от я вже колись десь в газеті, е, даючи інтерв'ю, але так, от прийдеш початок вистави, увертюра пішла, особливо коли ця криза почалася вся. Видно, що прийшли люди просто, знаєте, як до кінця всі йдуть зовсім якби з іншого, знаєте, десь побували в, на, на, в іншій атмосфері трохи і переключили.
того кліпа, який ми зараз будемо дивитися. Взагалі попробуємо повернутися в кінець або початок двадцятих років. Е, скажімо так, село Базар е, Житомирського району. В принципі, е, якраз чому намагаємося повернутися, тому що саме в ці дні, от минулі вихідні державу, ми знаємо, чим воно закінчилося, і довгий час нам не було відомо про інші, скажімо, точки спротиву, які тривали. Хто читав, хто читав «Чорного ворона»? TarasLGr «Чорний ворон», що вони вас як митця спонукали для того, що ви захотіли їх продовжити, скажімо, в пісенній композиції.
Так що, мабуть, вас всіх привела те, що ви носите зараз погони, привела мрія. От так ви бачили щось з дитинства, якісь. Так само я, коли мені там було, скажімо, сім років, я візьму лоша, бо так були фільми про червоноармійців, я хотів ходити в Будьонівці, казав татові, що він мені купив, бо там фільми такі, як за, як закалялась сталь, був, так, гартувалася сталь. От. І я хотів бути подібний на тих героїв, які я бачив з екрану. Ну, от, розумієте, дев'яності роки, приблизно вісімдесят дев'ятий рік я прийшов з армії, мені е, сказали, що Україна від'єдналася, і я мав червоні погони, і, і що тут проблема вже червонопогонників б'ють. Е, тому я зняв погони, розумієте, і їхав в цивільному одязі, щоб мене часом на Україні не набили, бо тому що е, так революція. І від'єдналися. Звичайно, що я приїхав на Україну, нічого того не побачив, але е, тільки починалося там десь жовто-блакитні Прапори. Я перший прапор в районі Бродівському, звідки я походив, повісив, зшив таємно, приїхали. Могла ще, ну, не знаю, чи ще могла би чекати тюрма, але це було відповідально. От. І е, потім була консерваторія, я вчився, і дійшло до того, до того, що я, що е, була громадянська війна, так, е, ну, Червона армія перемогла, і е, ну, потім ми вже знали, що був Голодомор, чого він там був, ми точно, я, я так не глибоко не вникав. Але коли я вже прочитав цю книжку «Залишенець», я знайшов відповіді на всі запитання. І от той, ту прогалину, яка у мене була, називається «Чорний ворон», або ще в іншому буває «Холодний Яр».
Чорний каділак.
І їду машиною, бачу, скаче на коні коня, е, козак, і з оселедцем таким, ви розумієте, то все. Я зупиняю його і кажу, дуже таке минуле далеке. Кажу, та будь-яке. Він вмів, ввів мене в якийсь такий транс. Розумієте, що я все чув, все розумів, але е, він почав мені задавати там запитання. От ти там, кого ти там бачиш? Ми знаємо, якщо Охрімовича, ми дивилися, Андрій Охрімович каже, той, що на п'ятому каналі каже, тримайте порох сухим. Є такий канал, така передача в нього. Він каже, що... Так, я вам скажу, що я е, вірую в Бога. То би було дивно, якщо б я сказав по-іншому. Е, я вірую в Бога, я ходжу в церкву. Е, хоча я не є, е, не, не вважаю себе приналежним до, скажімо, в, і е, автокефальну церкву, і православну церкву. Тільки, звичайно ж, і греко-католицьку. Я в любу церкву зайду, і мені там цікаво. І цікаво, е, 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 тобто я знайду для себе те, що я хочу.
Я сам з того, з цих районів, хотів би дізнатися.
Я є з Бродівського району, село Бучина.
Ну, чув таке.
А ви?
Я з Кам'янка-Бузького району, це рядом.
А. Так, будь ласка, ваше питання.
Це
Я була організатором одного з ваших концертів від «Свободи» в Бучино, в Бучинські фестини.
Е, ще раз, ще раз.
Була одним з організатором бучинських фестин. Ви в своєму селі проводили такі бучинські фестини, які проходять кожного року. Я була один з організаторів.
Ну так, е, що фестиваль, якби я за, заснував той фестиваль у двохтисячному році.